Цей день особливий в історії світу прийшов довгожданий святий Утішитель. І церкви епоха над людством зійшла, хай лине Христу нескінченна хвала. За те, що Він духом із нами сьогодні, що в миті тривоги ми тут не самотні. За радість і щастя, що маємо в нім, за новий обіцяний батьківський дім. І хоч на дорозі буває нелегко, та вірим до цілі уже недалеко. Ще трохи і наш наречений прийде, охайно нас готовим зустріне той день.
Зійшов сьогодні Дух Господній у всі серця, у всіх людей, у всі серця, щоб відганяти дні холодні і відкривати теплоту Творця. Хто оступився, зможе встати, хто загубився, знайде шлях, бо всі ми створені літати, здолавши темряви шлях і страх, бо всі ми створені любити, горіти, у цьому істина життя, горіти, сяяти, світитись промінням сяючим серця.
О Дух Святий ти всемогутній, щасливий, хто в тобі живе. У душах вірою присутній ти твориш прагнення нове. Над кожним серцем ти працюєш, звіщаєш правди благодать. Над кожним серцем ти працюєш, звіщаєш правди благодать. То дотиком судді схилюєш, щоб спокій серед бурі дать. То ніжно-ніжно обіймаєш, кайдани падають тоді. Як добре, що усе ти знаєш і не залишиш у біді. Охоплюєш красою неба, зовеш у вічність. Мій друже, чуєш, це для тебе Бог Духа дав свою любов.